Як для молоді, так і для більш старшого покоління. Бо молодь, вона себе шукає, і досі вона шукає, куди може поступити, може на роботу піти. А, а це і для старшого покоління це нагадування про те, що ми повинні брати відповідальність на себе. Називається відповідальність за своє життя. Я хотів би показати, що відповідальність за своє життя несеш тільки ти. Не твої брати та сестри, не церква, але за своє життя несеш відповідальність тільки ти. Ми можемо задумуватись, чого наше життя склалося саме так, чого ми, у нас є труднощі в нашому житті і хто ж стоїть за нашим успіхом. Але ми забуваємо інколи, що саме ми більше, більше всіх впливаємо на себе, на себе, на своє життя, на свою долю, на свої вчинки, на свої слова. І кожного дня я роблю свій вибір. Мені стати краще, мені залишитися такою самою людиною, чи, можливо, мені стати гірше. Ось уявіть собі людину, яка захотіла змінити своє життя, свою а, фізичну форму. Що їй для цього потрібно? Потрібно ходити в спортзал, потрібно починати правильно харчуватися, не переїдати, їсти здорову їжу. І ось питання. Якщо батьки цієї людини підуть в спортзал і почнуть правильно їсти, чи це буде впливати на дитину? Дитина стане сильніше, якщо його батьки підуть в спортзал. Він як був, може, худенький, так і залишиться. Батьки будуть змінюватися, але не він. Якщо людина, ця дитина, вона постійно п'є кока-колу, їсть чіпси або сухарки, і коли дитина бачить, що його батьки їдять тільки здорову їжу, чи це буде впливати якось на дитину? Чи дитина почне правильно харчуватися? Ну, можливо, бо це, бо це батьки показують приклад. Але все одно цій дитині треба вирішувати, чи пити дальше, далі колу, чи е, переходити на здорове харчування. І ось ми формуємо свої звички, свій характер, і взагалі ми формуємо своє життя, коли ми робимо якийсь вибір або не робимо. І відповідальність – це не тільки тягар для нас, але це й можливість будувати наше життя. Галатів шостий розділ, сьомий та восьмий вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І ось апостол Павло каже таку унікальну фразу, яку ми всі чули. Що людина посіє, та й вона і пожне. Особливо, коли батьки, коли ми ще були маленькими, батьки нам нагадували про це, батьки нам казали про те, що не роби зло, бо це зло може до тебе повернутися.
Апостол Павло каже взагалі про сіяння та жатву. Якщо ми сіємо зле, то ми і будемо жати зле. Якщо ми сіємо добро, то що ми будемо жинати? Так само добро. Не завжди ми можемо побачити закон сіяння і жатви тут на землі. Інколи деякі люди, знаєте, можуть грішити, можуть робити зле. Їм тут на землі може нічого не бути, але там у вічності вони можуть пожинати те зло, яке вони колись посіяли. Так само і добро. Ми можемо не завжди бачити те добро, яке ми посіяли, але я вірю в те, що Бог покаже нам ту жатву, яка буде нас чекати на небесах. Також апостол Павло каже, що та людина, яка сіє оце фізичне, ось це тимчасове, ось це тлінне, тілесне, <clears throat> то ми з цього і будемо пожинати. Бізнес – це хороша річ чи це погана річ? Хороша річ. Це тілесне? Так, це більше земне, це більш таке, знаєте, фінанси, це якісь свої земні турботи. Але апостол Павло каже не про те, що не треба вести бізнес, а про те, що якщо ти ведеш бізнес тільки для того, щоб тобі збагачуватися, ну то це все, це все тлінне. Який, який для мене толк, якщо я сьогодні піду а, в дорогий ресторан, поїм на всю зарплатню і все. Що я з'їв, те вийшло, і толку для мого організму ніякого. Але якщо я веду свій бізнес задля того, щоб допомагати нужденним, благословляти церкву, щоб моя сім'я стала жити краще, то це добре діло? Добре діло. І ось кожній людині дана свободна воля вибору. І буття нам говорить про те, що коли Бог створив Адама і Єву, Він наділив їх свободою. Бог, хіба Бог заставляв тебе чи мене ставати, я не знаю, сварщиком, або програмістом, або йти на ту роботу, де ти зараз працюєш? Хіба Бог тобі тикав носом і казав, от якщо ти не підеш на цю роботу, то ти загинеш? Ні. Хіба Бог заставляв тебе ставати проповідником чи пастором? Ні. Але Бог клав тобі на серце ще, ще давно. Він працював з твоїм серцем задля того, щоб ти був на тому місці, де ти зараз є. Бог поважає твій вибір, і Він не буде тебе ламати задля того, щоб, а, щоб ти став пастором. Він буде лагідно і довготривало працювати з твоїм серцем. І ось у мене було, є таке свідоцтво невеличке, як Бог працював з моїм серцем. Мені було років п'ятнадцять. Я не задумувався про те, щоб я був проповідником, я не задумувався про те, щоб стояти за кафедрою, але мені, мені було цікаво, як же працювати за аудиторією, як тримати їх в увазі, як дивитися в очі і не соромитися, не відводити, не відводити очі, що робити, якщо я десь зробив паузу, це ж халепа, як мені потім викрутитися? Сказав якесь не таке слово. І знаєте, я, я ще тоді починав читати якісь невеличкі статті, слухати людей, і потім років, напевно, через два я ходив на молодіжну молитву по четвергам в Черкасах. І знаєте, я завжди телефонував керівнику молоді і казав: Андрій, сьогодні ми тебе чекаємо, приходь, послужиш нам словом, трошки поспілкуємось. І я приходжу одного разу, дзвоню цьому Андрієві, і Андрій каже: знаєш, я то так подумав, тепер ти будеш відповідальний за цю молитву. А в мене ось п'ять хвилин і вже буде починатися молитва. А в мене ні слова, в мене, в мене мандраж, я не знаю, як працювати з аудиторією. Нас там три-чотири людини, але я думаю, що я їм зараз скажу. Знаєте, я відкрив Біблію, я відкрив вірш, прочитав вірш, сказав декілька слів, декілька думок. Кажу, давайте молитися. І ми стали на молитву. Я вірю, що Бог ще тоді, в п'ятнадцять років, клав мені на серце, що мені треба працювати з аудиторією. І ось так само Бог сьогодні працює і з твоїм серцем. Він тобі щось кладе на серце. Якщо ти молишся про Божу допомогу, Бог тобі кладе на серце, але вибираєш ти, чи послухатися, чи не послухатися. І ось, як я вже казав, Адам і Єва, в них була свобода. Вони користувалися цією свободою, вони жили в абсолютній свободі. І ось уявіть, Бог каже Адамові, на, називай тварин, як ти хочеш. Називай слона слоном, називай мурашкою мурашкою. І так, як ти назвеш, так і буде. Це була свобода. Він міг назвати, як захотів. І ось вони, живучи в тій свободі, одного разу вони зробили помилку. Коли вони вкусили дерево, з дерева пізнання добра і зла. І ось з того часу ми живемо у гріхі. Ми живемо на грішній землі, ми живемо у грішному тілі. Второзаконня або п'ята книга Мойсея, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє». І ось Бог нагадує тобі по сьогоднішній день, що ти можеш вибрати життя або смерть, благословіння або прокляття. Якщо ти вибираєш смерть і прокляття, то потім не тикай пальцем в небо і не кажи: Боже, чого до мене прийшла біда. Якщо сьогодні ти вибираєш смерть, то потім не вини ні Бога, ні своїх батьків, ні своє оточення в тому, що ти зробив свій вибір.
Христос одного разу розповідав притчу про, про таланти. І давайте ми разом її зачитаємо. Це Матфія, двадцять п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш і нижче. Подібно як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю. І відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, і ось ще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, і ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав свій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забрано і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказав, сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І ось ми бачимо, що якийсь пан покликав своїх рабів, дав їм кожному по його силі. Він бачив їх здібності, ось він каже одній, одній людині: ось тобі п'ять тисяч доларів, тобі дві тисячі, а тобі одну тисячу доларів. Розвивай свій бізнес, роби з цими грошима, що хочеш, вкладай їх кудись, але я хочу з цього мати прибуток. І у кожного з них був свій вибір, у кожного з них була своя воля. Двоє з них пішли, щось зробили для того, щоб ці гроші примножити, але один з них просто пішов, десь сховав ці гроші і сказав: я нічого робити не буду.
Ті, хто скористалися цими грошима, вони пішли, можливо, вони з кимось познайомились, можливо, в них, знаєте, зв'язки почали е, зростати, їх телефонна книжка ставала ще більше, ще більша. Вони могли позвонити комусь і сказати, мені потрібна допомога. Люди приїжджали, допомагали, якось благословляли один одного, і гроші зростали. Він отримав прибуток. І сьогодні в тебе також є можливості. Сьогодні хіба Бог тобі нічого не дає? Хіба той розум, який в тебе є, це не Бог тобі дав? Хіба е, більш для молоді та, те навчання, яке в тебе є, та школа чи університет, чи може якийсь коледж, це не те, що тобі Бог дав? Хіба твоя робота, люди, які працюють, це не та робота, яку тобі Бог дав? Руки, ноги, наші очі, наше здоров'я – це не те, що тобі Бог дає. Скористуйся цим, щоб тобі стати краще, щоб тобі вирости. Важливо не тільки користуватися нашими фізичними речами, які, які нам Бог дає, але й духовними. Наприклад, хіба не церква зростає а, завдяки Богу? Хіба не Бог приводить людей до церкви? Хіба не Бог їх кличе до церкви? Бог. Хіба не проповідників чи пасторів ставить Бог у церкву? Бог їх вибирає на це служіння. Тому давайте не будемо нехтувати тими й духовними речами, які нам дає Бог. Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий та п'ятий вірш. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». І ось що Христос каже, що Він виноградна лоза. В кого є вдома виноград? В кого росте вдома виноград? Всі ви бачили, напевно, як росте цей виноград. Коли батьки е, сніжанки посадили в себе виноград, він був такий маленький-маленький. Але зараз він розросся як дерево, і в нього вже не зелені, не зелені якісь такі галузки, але це вже таке міцне дерево, яке буде важко зламати. І ось Христос каже, що це, що Христос як дерево, а ми як ті зелені галузки. Якщо ми не будемо на цій головній а, вітці, вітка, то ми, ми попросту загинемо. Ми не зможемо приносити плоду. І ось це значить, що кожному з нас треба працювати не тільки над своїм фізичним зростанням, над своїм моральним зростанням, але й над духовним. Працювати над тим, щоб нам підтримувати зв'язок з Богом. Працювати над своїми думками, над своїми словами, над своїми діями. Нам треба вникати в себе, нам треба вникати в Біблію, нам треба міняти своє життя.
І ви знаєте, які, які бувають, підскажіть, будь ласка, російською последствия, наслідки. Які бувають наслідки безвідповідального, безвідповідальної поведінки? Погані. Якщо ми не беремо відповідальність за своє життя, за свої вчинки, за свої слова, то це може відображатися не тільки на нас, але й на оточуючих. Наприклад, наприклад, коли людина а, необдумано розпоряджається своїми фінансами. Замість того, щоб витратити свої гроші на сім'ю, для того, щоб купити своїм дітям щось, якусь е, теплу, теплу е, одяг, теплий одяг для дітей або щось попоїсти, ця людина йде і пропиває ці гроші. Це ж нерозумно. Це нерозумно. Це не тільки сказується на стані цієї людини, яка пропила ці гроші, але й на всій сім'ї. Або коли людина щось обіцяє, я прийду тобі допоможу, завтра викопаємо картоплю. Завтра наступає, він каже, у мене сьогодні справи, давай післязавтра. І так людина обіцяє, обіцяє. І до цього, до чого це може призвести? До того, що людину попросту будуть рахувати безвідповідальною. Він пообіцяв, він нічого не зробив, він е, казав, що прийде, допоможе, але він знову слухавки не бере. <clears throat> Втрата довіри та поваги. І в Біблії є багато прикладів, де ось такі безвідповідальні поступки, вони приводять до тяжких наслідків. Цар Саул. Я думаю, що всі ми читали про це. Хто не читав, будь ласка, Перше царств, Перше царств, шістнадцятий розділ, здається, там про... Можу помилятися, може не, може не шістнадцятий, а може, може трошки далі, може десь там. Прочитайте про царя Саула, взагалі про його життя, про те, як Бог його вибрав. Це був обраний Божий е, цар, але він відступив від Бога. Бо в нього почала, почав той черв'ячок гризти його, його ця завість почала гризти. Бо йому кричали, Давіду кричали, от Саул вбив тисячу, а Давид десятки тисяч. І знаєте, почалося з якоїсь гордості. Оцей черв'ячок починав підступати, десь його підгризати. І що ми бачимо потім? Приходив, приходить до царя Саула пророк Самуїл і каже, слухай, що для Бога важливіше? Отой баранячий жир, отой тук, що ти кладеш на жертовник, чи послух Богові? Богу не потрібні твої жертви, які ти там кладеш на, на цілопалення. Богу важливіше твоє, твоє, твоя добра поведінка, твоє послушання. Богу важливо те, щоб ти не бунтував проти Бога. Бо бунт проти Бога, він, це як, це, це як чаклунство. І це каже Біблія, це нам каже пророк Самуїл. І що ми бачимо? Що цар Саул, він втрачає не тільки свій трон царський, але він втрачає Боже благословення. І Давід, який в свій час він був відповідальний, він брав на себе відповідальність, він проявляв вірність Богові, він стає царем.
Безвідповідальне відношення до нашого життя також може а, загрожувати нашому духовному здоров'ю, нашому духовному життю. Коли ми не слідкуємо за своїми словами, коли ми не слідкуємо за своїми діями, коли ми взагалі не слідкуємо за собою, це може призводити до того, що наше духовне життя буде зруйноване. Або, наприклад, коли людина, вона керується ось, ось тими такими тимчасовими бажаннями. Наприклад, людина там, бувший алкоголік, в нього якийсь стрес, і він думає, зараз я зап'ю свій стрес, і мені стане краще. Людина замість того, щоб помолитися і сказати, Боже, допоможи мені боротися з цим, людина каже, я зараз вип'ю, мені стане краще. Людина йде, випиває, це бачать оточуючі, і потім люди, які дивляться на церкву, можуть казати, слухай, а той, той ходить до церкви і оце так може себе вести. Як так? Він може випивати, а чого мені не можна? Він ходить до вас в церкву, то я можу тоді так робити. Галатам шостий сьомий розділ сказано: не обманюйтесь, бо Бог поругаємий не буває, що людина посіє, та й вона пожне. І ось цей вірш нагадує нам, що наші дії, вони обов'язково мають якісь наслідки. Якщо ти робиш добро, то тебе будуть переслідувати добрі наслідки твоїх діл. Якщо ти робиш зле, то тебе будуть переслідувати злі наслідки твоїх злих діл. Ще одна річ, яку я побачив, це приклад для оточуючих. Повірте, що на кожного з нас дивляться люди з цього світу. Вони дивляться на нашу поведінку, вони дивляться на наші слова, вони дивляться на те, як ми вчиняємо з іншими людьми. І ось, а, в кого є діти, або внуки, або правнуки, інколи, коли наше життя, наші слова, вони можуть, ми можемо давати їм волю, ми інколи дивуємося, чому наші діти можуть так виражатися? Чому наші діти, вони можуть так робити? Хіба я так робив? Хіба я тебе так вчив такі слова казати? Я вчора гулявся з Аделінкою, ми так повзали, повзали по кімнаті. Я так ручкою провожу по, по підлозі, вона так підповзає до мене, так дивиться на мене. Я ще раз так поводив по підлозі рукою, вона так подивилася і так само робить. Знаєте, діти – це як, це як губка, вона, вони впитують воду, вони впитують те, чим ми їх наповнюємо. <clears throat> Якщо ми їх наповнюємо негативом, злими словами, якимись наклепами, якимись, знаєте, негативними діями, то потім ми будемо даватися диву, чого наші діти так роблять, чого наші внуки не хочуть приходити до нас, чого наші люди, наші діти, вони нас недолюблюють.
Але якщо ми живемо відповідально, якщо ми беремо відповідальність за своє життя, за свої вчинки, то ми можемо бути добрим прикладом для оточуючих людей. Але що робити, якщо я вже став нехорошим прикладом? Що робити, якщо я вже, знаєте, відступив від Бога, якщо я досі не взяв відповідальність за свою сім'ю, хоча мені вже п'ятдесят років? Що робити? Як виправити свої дії? Як виправити своє життя? З чого треба взагалі почати? Це, це визнати свої провини, визнати свої, а, свою помилку. Тому що коли ми визнаємо свої помилки, коли ми можемо їх признати, що саме я це зробив, що саме я подав неправильний приклад своїм дітям, що саме я відповідальний за своє духовне, фізичне життя, що саме я, як глава сім'ї, відповідальний за свою сім'ю. Коли ми признаємо це, ми, ми вирішуємо вже п'ятдесят відсотків своєї проблеми. Бо якщо людина не може признатися в собі в своїх помилках, то їй навіть, якщо, якщо навіть Бог людині може це сказати, що ти не правий, то людина хіба почує це? Якщо людина думає, що вона права, я правий, я ні в чому не винуватий, це мої батьки, це мої діти, бо мене так виховували. Послухай, тобі сорок років, але ти досі не взяв відповідальність за свою сім'ю. Хіба батьки в цьому винуваті? Хіба батьки винуваті в тому, що ти вів розгульний образ життя? Ні. І ось якщо ти хочеш виправити своє життя, почни з того, що тобі треба признатися в тому, що ти не правий. З цього розуміння народжується бажання змінити своє життя. Коли я розумію, що я живу неправильно, я бачу дві різні, два різних світи – добро і зло. Відповідальність – це не просто обов'язок, але це прояв зрілості. Якщо сьогодні ми в свої шістнадцять, тридцять, сімдесят років досі не можемо взяти на себе відповідальність, то може нам треба задумуватися. Може нам треба все ж таки взяти хоч якусь маленьку відповідальність для того, щоб нам стати більш зрілими. Я бачив людей, які в свої, знаєте, здавалось би, людина старша за мене, але людина досі вчиняє невідповідально, безвідповідально по відношенню до себе, до свого духовного життя, вчиняє безвідповідально до своєї сім'ї. І ось моя думка, що Вік, він не завжди може бути правий. Бо деякі люди в сорок не можуть взяти відповідальність за себе, я вже не кажу за свою сім'ю, а деякі в вісімнадцять років беруть відповідальність, щоб повністю змінити своє життя. І ось мій заклик, що якщо ти хочеш зростати духовно, візьми на себе відповідальність. Візьми відповідальність за своє життя, бо не Бог відповідає за твоє, за твоє духовне життя, не Бог відповідає за твоїх дітей, не Бог відповідає за тебе, але ти будеш відповідати сам за себе. Тому, дорогі друзі, якщо ти хочеш взяти цю відповідальність, можу підказати. Якщо ви хочете послужити, ви можете молитися, наприклад, молитися за служителів церкви. Це відповідальність, це підтримка. Підтримка служителів в молитві. Якщо ви хочете взяти на себе якусь відповідальність, підійдіть до пастора, підійдіть до Саші, підійдіть до мене. Я думаю, що ми зможемо щось порадити вам, де вам можна взяти цю маленьку відповідальність. Я не кажу, щоб ми брали відповідальність в двісті кілограм піднімати зразу штангу, зразу тягнути на себе цей тягар. Я кажу, що ми можемо взяти якесь маленьке. Наприклад, наприклад, приносити туалетну бумагу до туалету. Це ж відповідальність, це діло. Маленьке, але діло. Поприбирати в церкві, помити після себе чашечку, може позбирати стільчики там в підвалі, коли ми збираємось серед неділі. Це відповідальність. Це маленька, але відповідальність. І ось коли ми беремо, починаючи з маленького, ми будемо зростати, ми будемо ставати більш зрілими. Тому давайте ми піднімемось на наші ноги. Ми попросимо Бога, щоб Бог допоміг нам переступити через себе, допоміг нам переступити через свої страхи. А як же нам, Боже, брати на себе відповідальність? А що ж будуть казати про мене люди? Давайте ми взагалі про це забудемо. Давайте ми зараз закриємо очі і попросимо Бога благословення. Святий Отець, я дякую Тобі, Боже, за цю проповідь. Я дякую Тобі, Боже, за це служіння, яке Ти дарував для кожного з нас. Я дякую Тобі за те, що Ти поблагословив, Господи. Я прошу Тебе, Боже, благослови кожного з нас, благослови кожне серце, яке знаходиться на цьому місці, благослови кожне серце, яке слухало цю проповідь. Боже, я Тебе прошу, допоможи кожному з нас ставати більш відповідальними. Незалежно від того віку, який в нас є, я прошу Тебе, Боже, допоможи взяти відповідальність за своє життя у свої руки, Господи. Я прошу Тебе, допоможи кожному з нас вести відповідальне духовне життя, відповідально відноситися до відносин з Тобою, до відносин зі своїми ближніми. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже, наповни наші серця. Якщо нам не вистачає прикладів відповідальності, Боже, покажи нам ці приклади. Допоможи нам побачити ці приклади відповідальності. Допоможи нам взяти цю відповідальність на себе і нести це. Навіть якщо це маленька відповідальність, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Ти поблагослови кожного з нас. Ми молимо Тебе. Нехай Тобі за все де буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.